Насамкінець в мене для вас є подарунок. Справжня казкова історія української попелюшки, яка миттю перетворилася на голлівудську діву. Дівчина Поліна просто йшла собі йшла додому з курсів англійської, коли її побачив режисер, що свого часу запалив зірку Наталі Портман. Зараз дівчина вже зірка, і на неї чекають зйомки з самим Томом Хенксом. Дивовижна історія просто зараз.
Це червоний килим Одеського кінофестивалю. В день відкриття на ньому тісно від кінозірок. Тут актори, режисери, телеведучі. А ось відомий французький режисер Оліас Барко, який у 2011-му отримав приз фестивалю за найкращу режисуру. А що це за маленька дівчинка поруч з ним? Він так кумедно з нею поводиться. Спитаємо.
Do you know Natalie Portman?
Оліас питає, чи знаємо ми Наталі Портман? Хто ж не знає всесвітньо відому американську кінозірку?
And I met Polina Artemenko.
Французький режисер каже, що зустрів якусь Поліну Артеменко. Мабуть, це дівчинка поруч.
These two girls, the top of the top.
Обидві ці дівчини найкращі.
Він порівнює свою юну супутницю із Наталі Портман. Наталі дебютувала у фільмі Люка Бессона «Леон Кіллер», коли була саме такого віку, як ця дівчинка поруч з режисером.
Quand tu vois cette jeune fille,
Коли бачиш таку прекрасну дівчину, перше, що спадає на думку, це зняти фільм, що я і зробив.
t'as qu'une envie, c'est de faire un film.
В той же день ми зловили режисера та дівчинку на сходах Одеського оперного театру та почули фантастичну кіноісторію з присмаком Голлівуду. Поліна ходить до кіношколи. На початку року, виходячи із занять, вона якось побачила дивакуватого чоловіка із великим почтом.
И он просто шел, ну, мы там играли, там ему рассказывали про эту студию, и он просто меня заметил.
J'ai inventé un passé.
У той момент, коли я побачив Поліну, я вигадав та побачив все своє минуле знову.
Mais je te jure, sur la vie de mes enfants,
Я клянуся життям своїх дітей, це Поліна мене надихнула.
c'est Paulina qui m'a inspiré.
Дякую Поліні, тому що це вона врятувала моє життя.
Et merci Paulina, parce qu'elle a sauvé ma vie.
Рішення було прийнято миттєво. Треба знімати нове кіно з Поліною у головній ролі.
Он подходит там к моим родителям и говорит то, что я хочу снимать вашу дочку в фильме.
Ти не испугалась?
Я испугалась очень.
Після знайомства з дівчиною Оліас блискавично почав готуватися до зйомок.
Que normalement, quand tu Écrire un scénario, ça dure 4 ans, 3 ans.
Зазвичай, коли пишеш сценарій, це 4 роки, 3 роки. Але я написав за 2 місяці.
Et là, on a écrit ça en 2 mois.
Далі він почав збирати знімальну групу, і з'ясувалося, що у талант Поліни повірив не лише Оліас.
Il y a eu Thierry Arbogast, opérateur,
У нас був Тер'є Арбогас, головний оператор Люка Бессона, який, наприклад, свого часу знімав "Люсі" і "П'ятий елемент".
qui a fait la lumière sur elle, qui a fait Léon professionnel, qui a fait Lucie, et qui a dit oui à mon film.
І на цей проект він погодився, сказавши, що є Наталі Портман і є Поліна.
Улюблений оператор Люка Бессона, який знімав Леона Кіллера та юну Наталі Портман, приїхав до Києва знімати новий фільм Оліаса, який він на честь головної героїні так і назвав "Поліна". Це фентезі.
По сюжету ты попадаешь в разные ситуации, да?
Да, в разные миры. А там был мир викингов, лаборатория, война.
Батька 13-літньої дівчинки, власника кіностудії, арештовує поліція. Поліна залишається один на один зі злою тіткою, яка мріє прибрати до рук кінобізнес. Поліна, яка потрапляє по той бік кіноекрану, де живуть казкові герої і ховаються страшні таємниці.
Здесь мы освобождали детей. Я должна была спасти короля.
Крім Поліни, у фільмі також знявся відомий американський актор Сол Рубінек, а також Василь Вірастюк та Джамала. Прем'єра фільму запланована на кінець року. А зараз, каже режисер, він проводить кастинг акторів для нового фільму, який буде знімати Том Хенкс. Неважко здогадатись, кого він запропонував американській зірці.
Que Tom Hanks a vu.
Том Хенкс бачив фотографію Поліни.
Оліас у захваті від роботи в Україні.
В Україні є покоління, яке має неймовірну силу та неймовірні можливості. Я свій наступний фільм збираюся також знімати в Україні.
А маленька киянка, схоже, сприймає компліменти режисера
The Красивая. Красивая Полина.
та цю чарівну одеську ніч як продовження кіноказки, у якій знялася.